Докрутила? Поїхали.
Поїхали. Життя прекрасне. А коли в тебе є діти, це життя в житті, це взагалі безцінно, насправді. Чому безцінно? Діти завжди були мудрими. Завжди. Поки ми не вмішуємося туди. Тому, як показує життєвий досвід, не нам потрібно повчати дітей, а нам потрібно повчатись у дітей. Знаєте, я помітила таку тенденцію, яка, напевно, тягнеться з покоління в покоління. Ми, батьки, ставимо заборону у більшості випадків своїм дітям бути собою. Я зараз не про те, що втрату людяності в цих дітей, щоб вони там почали ненавидіти. Ні, я не про це. Я про те, що ми ставимо дітям заборону робити те, що їм хочеться. Я розумію, що зараз ви будете казати, все в межах розумного, все я розумію, я все чудово розумію, в межах розумного. Але є такі речі, коли я свою малу запитую: мала, чому ти так зробила? Вона каже, тому що мені так захотілося. Мала, чому ти так не зробила? А вона каже, бо я так вважала за потрібне. Круто! І от коли ти такі речі чуєш, тобі має вистачити мудрості прийняти це, а не зі своєї позиції, свого життєвого досвіду, який можна, в принципі, десь собі запхати в одне місце, по одній простій причині, що коли ти відсовуєш свій життєвий досвід і чуєш, що каже твоя дитина, насправді це дуже круто. Тому що ти вчишся мислити по-іншому. Ти кажеш, круто, вона може відстояти себе, своє бачення. І знаєте, це безцінно, насправді це дуже безцінно, коли тобі життя дарує можливість спостерігати за власною дитиною, тобто за життям. І коли ти спостерігаєш, ти помічаєш такі речі, яких би ти, напевно, і не побачила, не маючи отого життя поруч, яке бігає і бешкетує. І знаєте, чому воно не застелило то ліжко, то мале, чи не помило посуд після себе? Це такі дрібниці, чому воно не зробило ті уроки? Насправді це дрібниці порівняно з тим, що ці діти несуть зараз. Тому не знецінюйте їх, дозволяйте їм бути собою і повірте, ви будете збирати, напевно, колосальний врожай мудрості, яку вони нам показують.